Значить озброєний. У дитячому садку рятувальники провели урок з безпечної поведінки при виявленні вибухових пристроїв. Хлопчики та дівчата дізнавалися, як виглядають боєприпаси та що робити у разі їх знаходження. Разом з рятувальниками малеча дізнавалася, чим небезпечні вибухові предмети та до яких травм можуть призвести. Тему продовжить Катерина Лебеденко.
В дошкільному навчальному закладі «Золота рибка» рятувальники провели заняття з безпечної поведінки при знаходженні невідомих та вибухонебезпечних пристроїв. На зустрічі зібралися старші групи дитсадка та їхні вихователі. В свої шість років дітлахи вже знають, що можна робити з такими пристроями, а що вкрай заборонено.
Их нельзя бросать, бить и тем более брать в руки, потому что они могут очень больш... сделать очень большую травму.
Фахівці служби з надзвичайних ситуацій привезли макети вибухонебезпечних пристроїв. Діти засвоїли, що вибухівка може бути замаскована під різні речі, навіть іграшки. Що ж робити, коли знайдеш невідому річ? Надійка знає.
Нужно звать взрослых, и взрослые уже все решат там.
Завідувач дитячого садку зазначила, що така профілактична робота проводиться регулярно. Ці заходи є надзвичайно важливими, так як діти багато чують про вибухівку із телевізору та мають знати про небезпеку та правила поведінки з нею.
Якщо прийшли ем че есники, то діти реагують на форму, на небезпеку, з якою зіткаються представники ем че ес. Вони відчувають це, відчувають щирість і дуже-дуже з великим зацікавленням сприймають все, що доводять до них наші постійні друзі.
Рятувальники також порадили батькам постійно нагадувати правила безпеки дітям, не залишати їх наодинці та стежити за безпечним дозвіллям малечі. Катерина Лебеденко, Максим Олійник. Новини Т Р К «Регіон».